Українська забавлянка "Печу, печу хлібчик". Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому тісто місити, а тобі воду носити, а тобі печі палити, а тобі дрова рубати, а найменшому замітати. Тільки хліба напекли, почали танцювати. Ця робота нелегка — танцювати гопака. Те саме з іншою рукою. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Найбільшому тісто місити, а тобі воду носити, а тобі печі палити, а тобі дрова рубати, найменшому замітати. Тільки хліба напекли, почали танцювати. Ця робота нелегка — танцювати гопака. Молодці, дітки!